День Незалежності України – це не лише святкування державності, а й привід замислитися над нашою історією, культурою та боротьбою за свободу. Література – це дзеркало цієї боротьби, голос народу, що не дає забути, ким ми є. Особливо виразно ці теми звучать у сучасній українській літературі, яка переосмислює минуле і документує сучасність. До Дня Незалежності України до вашої уваги огляд літератури «Історія, боротьба, патріотизм». Початок нашого літературного шляху до незалежності закладено в творах Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, які ще у дев'ятнадцятому столітті формували національну свідомість. Вони писали про боротьбу з імперським гнітом, про мрію вільної держави, яка жила в серцях навіть тоді, коли її не було на карті. Оксана Забужко. «Музей покинутих секретів». Масштабний роман, який охоплює події двадцятого століття. УПА, радянські репресії, Чорнобиль, Помаранчева революція. Через долі героїв авторка показує, як історія проходить крізь кожного з нас, формуючи сучасну українську націю. Василь Шкляр. «Чорний ворон». Роман про збройний спротив більшовикам після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Книга стала надзвичайно популярною за незалежної України, адже висвітлює замовчувану сторінку історії – боротьбу Холодноярської республіки. Цей твір – приклад того, як героїзм минулого надихає сьогодення. Марія Матіос. «Солодка Даруся» майже ніколи не навпаки. Її проза пронизана глибоким розумінням історичних травм українців, зокрема на Західній Україні. У своїх творах Матіос відкриває складні долі, які формувалися під тиском радянської влади, війни та внутрішнього болю. Жадан. Інтернат. Жадан – голос сучасного фронту, і духовного, і реального. Його роман «Інтернат» про Донбас і буденність війни, в якій звичайна людина змушена зробити моральний вибір, а його поезія стала своєрідним щоденником української нації під час війни з Росією. Артем Чех. Точка нуль. Документально-художня книга про досвід автора як військового під час війни на Донбасі. Вона чесна, пряма, болісна. Без пафосу, але з глибоким патріотичним сенсом. Це книга про людяність і про те, що означає бути українцем на війні.
Ірина Цілик «Голуби і дні». Цілик – режисерка і поетка, яка говорить про війну, не забуваючи про красу життя. У її поезії ніжність, біль, жіночий погляд на війну і материнство під обстрілами. Її творчість – це інший бік патріотизму, тихий, але незламний. Станіслав Асєєв «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Це документальна література, написана автором, який сам пройшов через полон у Донецьку. Книга викриває репресивну машину Росії і говорить про патріотизм не гаслами, а життям. Сучасна українська література – це не просто текст, це жива історія, біль, досвід і надія. Письменники, які пишуть сьогодні, формують літопис незалежної України, не лише держави, а й народу, що вміє любити, страждати і боротися. Українська література сьогодні – це голос свободи. Вона несе пам'ять про минуле, говорить правду про сучасність і формує уявлення про майбутнє. У кожному слові частинка нашої незалежності.